Ви дивитеся Суспільне Чернігів. Підписуйтеся на Суспільне Чернігів у соцмережах.
Трьома ракетами росіяни вдарили по Чернігову. Які наслідки атаки, в якому стані постраждалі та на які компенсації за пошкоджене житло розраховувати людям? Це підсумки тижня на Суспільному. З вами Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Сигнал повітряної тривоги і через 10 хвилин лунає три вибухи. О 9 ранку 17 квітня російська армія вдарила по Чернігову. Три крилатих ракети «Іскандер» влучили у приміщення непрацюючого готелю в районі Національного університету «Чернігівська політехніка». На місце виїхали всі екстрені служби.
Моя дитина сьогодні 7 років, сам був вдома.
34-річна Анастасія Афанасьєва живе в будинку за 300 метрів від місця удару. В цей момент вона була під під'їздом, а її син – у квартирі.
Перший вибух десь дуже близько нас шатнуло добряче. Я набираю в домофон, моя дитина не відчиняє.
У квартирі вилетіли вікна у спальні та дитячій кімнаті. Син Анастасії встиг вибігти до під'їзду і сховатися у сусідки.
Ночувати тут буде дуже холодно, у мене двоє діток. Підемо до сусідів.
У сусідньому під'їзді на п'ятому поверсі живе Роман Пронченко. Він прокинувся від удару.
Одразу кинувся на підлогу, закричав друзям, що вони кинулися на підлогу. Після першого вибуху вибило двері, навіть з кріпленнями, та на балконі вилетіли стекла.
На першому поверсі будинку розміщені кав'ярні, магазини та аптеки. Тут повилітали вікна. Співвласник кав'ярні Артем Василенко під час вибуху перебував всередині закладу.
Я чув свист ракет, я одразу, скажімо, упав на пол, дві ракети пролетіло. Читаю по новинам, що дві ракети, третьої не було. Чую звук і швидко сховався.
Поруч прибирає скло і бариста Софія Кузьмінська.
У мене тут все просто воно попадало, а вся бакалія, все було в пилюці, я вийшла, тут вікна, скло, в бумі вікно вибило. Будемо це все прибирати і далі працювати.
Новобудова навпроти Національного університету Чернігівська політехніка. Всередині будинку вибиті двері, зовні – вікна.
Просто витягували хліб, якраз почули перший приліт. Думали, що вже все скінчилося, а потім через, не знаю, там, секунди 4-3 і знову ще два приліти. Почали забігати до нас люди. Ми взивали всіх кликати, щоб всі забігали і ховалися за стіни.
Чернігівка Алла живе в будинку через дорогу від готелю.
Діти попадали в коридорі на пол, позакривали голови руками. Так ми лежали, доки другий вибух, потім наче все стишилось, ми швидко вдяглися і пішли в підвал.
Я сиділа на кухні, у мене було дистанційне навчання, але у нас уроку не було. І тільки прийшло повідомлення про те, що ракета на Чернігів, одразу стався вибух. Вилетіли вікна, в машині на лобовому склі тріщина, і ми просто зразу пішли в коридор і спустились в укриття.
Сильно страшно було?
Так.
Дар'я Янушкевич, Андрій Тіток, Олександр Мілашевська, Олександр Цірок, Олександр Сідько, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини. Чернігів.
Внаслідок ракетного удару росіян загинули 18 людей, 79 зазнали поранень, серед них четверо дітей. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Пошукова операція тривала майже добу. До медзакладів Чернігова госпіталізували 44 людини, 11 з них у важкому стані, ще 11 у стані середньої тяжкості. Про це розповіла виконувачка обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ольга Малець.
До нас почали звертатись пацієнти о 9 годині 20 хвилин. За добу до нас звернулось 26 чоловік. Госпіталізували ми 4. І, на жаль, в реанімаційному відділенні вчора у нас помер один пацієнт.
Швидкі допомоги буквально одночасно, навіть дві одночасно доставляли пацієнтів оперативно. Буквально кожну одну хвилину доставлявся пацієнт, і він зразу ж проводилася комп'ютерна томографія їм всіх органів по програмі політравма, і ми зразу потім сортували, в яке відділення, яку операційну, тому що у нас 14 хірургічних відділень за різними напрямками. На сьогоднішній день явної загрози життю нема, більш-менш стабілізуються всі пацієнти, в тому числі і пацієнти, які перебувають в реанімації.
Внаслідок ракетного удару загинула 25-річна поліцейська Аліна Миколаєць. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Дівчина разом зі своїм хлопцем їхала до лікарні в момент прильоту неподалік місця влучання. Осколок пробив дах машини та влучив їй в голову. Від отриманих ушкоджень вона померла на місці. Прощалися з поліцейською у Носівці, що на Чернігівщині.
Вона дуже хотіла, вона дуже мріяла, вона своє життя хотіла посвятити цій справі. Вона хотіла бути на захисті всіх людей.
Після ракетного удару в обласному центрі крові залучили весь штат працівників, а до реєстратури вишикувалась черга з охочих здати кров. Але за декілька годин прийом зупинили, про це Суспільному повідомила генеральна директорка закладу Лілія Бузницька. Загалом в той день понад 200 чернігівців здали кров.
Люди приїхали за 20-30 хвилин. Зараз ми повинні всі лікарні нашого міста забезпечити компонентами крові. Ми задіяли весь наш штат, ми розширили реєстратуру, лабораторію, заготівлю.
Я з родиною був вдома, і почув, що вибухи, відразу ж сховалися в місця в безпечні, ну, наскільки це було. А потім вже почали моніторити, що відбулося.
Внаслідок влучання вибуховою хвилею пошкодило районну лікарню, що неподалік зруйнованого ракетами готелю. Генеральна директорка закладу Інна Фесенко каже, практично всі відділення медзакладу пошкоджені. У лютому-березні 2022 року лікарню неодноразово обстрілювали росіяни. Попри всі руйнування, лікарня продовжує приймати пацієнтів.
Плівкою забивали вікна, фанерою, ОСБ-плитами і вже працюємо. Поприбирали скло, дуже багато було скла. Думаю, ще довго ми будемо його вимітати. Сьогодні вони вже всі на містах. Реанімація, хірургія вже працюють в звичайному режимі. Терапія, гінекологія, всі відділення у нас загружені, і на сьогодні це 276 пацієнтів. Єдине дитяче відділення – це в режимі денного стаціонару ми працюємо, не будемо залишати на ніч дітей, поки не відновимо там всі вікна.
Національний університет Чернігівська політехніка також опинився в зоні ураження. Навчальний заклад розташований за 150 метрів від місця влучання. Чернігівську політехніку також обстрілювали й у лютому-березні 2022-го під час наступу росіян на Чернігів. За словами помічника ректора з економічних питань Леоніда Ірхи, у двох корпусах нарахували 270 розбитих вікон. Також пошкоджені деякі меблі, двері, техніка та приміщення спортзалу. Допомагають ліквідовувати наслідки ракетної атаки й волонтери, закривають вікна плитами та прибирають бите скло.
Це приблизно 1500 квадратних метрів склопакетів. А крім того ж, звичайно, ще пошкоджені меблі, лабораторне обладнання, двері у аудиторіях, приміщеннях та лабораторіях.
Поблизу місця влучання вибуховою хвилею пошкодило 419 квартир у 28 будинках. Такі цифри озвучив заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко. У Чернігові запрацював єдиний центр, де міжнародні благодійні організації надають допомогу постраждалим від російського удару.
Люди можуть звернутися в Дію, І отримати компенсацію від держави. Ну, крім того, ну, ми будемо працювати ж з міжнародними також фондами.
Як розповів Олександр Атрощенко, якщо люди вже отримували компенсацію за державною програмою «єВідновлення», вдруге подавати заяву вони не можуть. За його словами, є квартири, які постраждали вдруге з початку повномасштабного вторгнення. Щоб змінити механізм виплат за цією програмою, у міськраді планують звернутися до уряду. Таким був цей тиждень. Більше новин оперативно на нашому сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному. Бережіть себе.